Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. двадцятидев'ятирічна акторка Національного драмтеатру імені Лесі Українки Марія Агапітова поповнила лави Збройних сил України. Про це повідомила артистка на своїй сторінці у Фейсбук. За словами Марії, бажання захищати Україну вона виявила одразу з початку повномасштабного вторгнення. Однак тоді почула від Т Ц К відмову. Цитую. У дві тисячі двадцять другому році, стоячи в величезній черзі в Т Ц К, мене не взяли зі словами «Прийде і твій час». Ось він і прийшов. Я встаю на захист своєї країни, мені необхідна хороша броня, бо я ще хочу мати дітей і вийти на сцену. Мені видали все необхідне, але жіночого, на жаль, немає. А найжахливіше, що для жінок все вдвічі дорожче. Марія каже, що не в змозі придбати все самостійно, тож вона оголосила збір на п'ятдесят тисяч гривень на потрібні для неї речі. Це плитоноска, плити і ер пе ес. Зірка тринадцятого сезону «Голос України» Юрій Городецький, який наразі служить у зе ес у, втретє став батьком. Його дружина також військовослужбовиця. Відомо, що у них народився хлопчик, малюка назвали Олександр. Багатодітну сім'ю із поповненням одною з перших привітала народна артистка України Наталя Могилевська. Вона, власне, зустрічалася із подружжям в Одесі напередодні пологів. Можемо глянути.
Ви пам'ятаєте, як я з ним місяць співала? Пам'ятаєте?
Я кажу ні, країна у вогні.
Подружжя військових, в яких вже є двоє дітей, але вони пішли воювати, захищати країну. І вона, і він. І щоб ви розуміли, це втілення головних меседжів всіх моїх вистав, всіх моїх концертів, що українці повинні продовжувати жити, бути щасливими, нічого не боятися, народжувати.
Ну і за словами Наталі, Юрій з коханою хвилювалися, що від емоцій почнуть народжувати прямо під час концерту Могилевської. Ну, власне, так і сталося, можна сказати, адже наступного дня вони народили. Вітаємо! Скандальна художниця під на... творів під назвою «Мазня» Соня Морозюк, найбільш відома своїми вже скасованими а, заручинами із фігурантом кримінальної справи Романом Гринкевичем, раптово заспівала. Випустила перший трек і кліп під назвою «Вільна». А, нове амплуа не дало дівчині можливості відбілити себе, а, ще більше навіть, можна сказати, погрузила у світ іронії, адже в коментарях потуги Морозюк оцінили, м'яко кажучи, не дуже позитивно, як відзначили коментатори під кліпом Тепер Соня робить мазню не лише на полотні, а й в нотному зошиті. Жартома користувачі мереж відзначили, що малює вона все ж таки краще. Інші ж відзначили, що Соня не просто пішла на дно, вона не має цього дня. За що так розкритикували миткиню? Давайте послухаємо.
Розпалені мости ти відпусти, та вільною мене веди, веди. Через світи, а я вільна, веди, веди, ти відпусти.
Ну, власне, цю пісню вона назвала сублімацією останніх півроку свого життя. І в відео найцікавіше, що Морозюк собі все ж таки полестила, так, показавши а, обкладинку журналу «Тайм» за нібито дві тисячі тридцять четвертий рік, а, де а, миткиню назвали найвідомішою в усьому світі художницею. Ну, як, знову ж таки, відзначають коментатори, за рівнем кринжу вона вже а, дійсно переплюнула багатьох а, художників світу. Не любиш меду? Готуйся до потиличника від Віктора Ющенка. Екс-президент став зіркою TikTok а, завдяки своїй кумедній ролі у відео українського блогера. Третій президент України жартома а, наказав TikTok-блогера з ніком «Вулик» за нелюбов до меду. Менш ніж за добу відео зібрало один мільйон переглядів. Ну, давайте ми теж подивимося, трошки додамо цих переглядів цьому відео.
Артем, будеш мед?
Ні, я не люблю мед.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Вибачте.
Ну, на відео вже відреагувала і дочка Віктора Ющенка, Віталіна. Вона запостила цей ролик на своїй сторінці в Інстаграм. Ну і вона в захваті від акторської роботи батька. Поп-зірку Джастіна Тімберлейка заарештували через керування у нетверезому стані. Це відбулося напередодні в Нью-Йорку. Як повідомив американський онлайн-таблоїд Ті Ем Зет, сорокатрирічний Джастін пів на пів, пів на першу ночі їхав зустрітися з друзями в готель в Саг-Харбор на вечерю, та майже одразу його зупинили поліцейські. Відомо, що поп-зірка вже повстав перед судом. До засідання він залишався під вартою. Тімберлейк має два концерти в Чикаго цими вихідними і наступними два шоу в Нью-Йорку. І от поки що не зрозуміло, як і чи взагалі якимось чином вплине ось цей арешт на майбутні а, шоу Тімберлейка в Чикаго і в Нью-Йорку, адже команда Тімберлейка поки що ніяк це не прокоментувала. Та, скоріш за все, виступи таки відбудуться, адже після вчорашнього судового засідання Джастіна звільнили з-під варти, і кінцевий вирок буде відомий після наступного судового засідання, яке відбудеться більш ніж за місяць, двадцять шостого липня. Ну і, відповідно, орієнтовно двадцять шостого, ну максимум двадцять сьомого липня ми вам про це розповімо у випуску ЖВЛ. Але то буде Майже за місяць, так, але завтра у сніданку з один плюс один новий випуск «Життя відомих людей». Гарного дня!